Це просто на грани фантастики, якщо подумати, знайшовся один чувак, який підсадив весь світ на телефон, інтернет і Ютуб. А потім їбануті кончені люди безмозглі тратять своє життя, блядь, тратять свій час, свої години, хвилини, щоби знімати кончені відео і думають, що стануть багаті, блядь, роблячи якийсь дебільний кончений контент, блядь. Та ви ліпше, блядь, час проведіть з дітьми, блядь. Проведіть час, блядь, своїми сім'ями, не сидіть в тих інтернетах, блядь. Що воно тобі дасть, курва, одна з другом, той інтернет чи той Ютуб? Ніхуя воно тобі не дасть, блядь. Ти як була, блядь, ніща, блядь, так і лишилася, блядь. Тільки проїбала, блядь, 8 годин свого життя, блядь, бо думала, що зробить піздатий контент в селі, як вона кози доїть, блядь, чи ще якусь хуйню. Та не заробиш ти на тому, нахуй. Вилазь, блядь, з того інтернету, нахуй. Іди бав дітей, блядь. Внуків, блядь. Нагодуй, блядь, свиней, курва. Роби щось добре, зроби лавку, блядь, викопай рів, нахуй, кинь воду, проведи газ до хати, блядь, нарубай патиків, курва, розпали, блядь. Не сиди в тому інтернеті, бо ти ж пройобуєш своє життя, блядь. Скільки, блядь, пояснювати, йобаний в рот.